Привіт! З вами AgroLife. Мене звуть Микита. Сьогодні я розповім вам, скільки треба грошей для створення теплиці мрії за 5 кроків. Перший крок абсолютно безкоштовний, як абрикоси у сусіда. Він же не побачить це відео, так? Розміщуйте ряд вздовж теплиць. При розміщуванні вздовж краще провітрюваність, легше ходити між рядами, оприскувати. А головне, більше корисної площі під рослини. Можете самі перевірити. Другий крок: обов'язково зробіть підв'язку. І зараз я поясню чому. Без підв'язки умовний метр рослини буде лежати на землі і займати на землі той самий умовний метр. З підв'язкою ви можете посадити в рази більше. Для підв'язки використовують шпагат або шпалерну сітку. Вона теж коштує копійки, а якщо бути точним, то 15 тисяч копійок або 150 гривень, кому як зручно. Підв'язані рослини отримують необхідну кількість світла. Вони більш продуктивні і менше хворіють за рахунок провітрювання та швидше охолоджуються, тобто краще переносять літню спеку. Цікаво, мене мама теж підв'язувала. Третій крок. На теплицю з 20 квадратних метрів коштує всього 320 гривень. Я говорю про краплю, як її називають зануди, крапельну стрічку. Рахуємо. Розміщуємо 4 ряди по 2 крапельних стрічки в ряду. Виходить 40 метрів стрічки. 40 метрів стрічки по 2 гривні за метр. Це буде 80 гривень в різні крани. 8 штук по 20 гривень. Це 160 гривень. Магістральна труба коштує 20 гривень за метр. 4 метри обійдуться в 80 гривень. Тобто загалом 320 гривень або 2 молочних зуба. Стрічку бажано міняти раз на рік. Все інше прослужить 5 років та більше. А тепер про переваги. Рівномірний полив, економія води, економія часу, відкрив краник і пішов палити кастрик. Менше хвороб. У ґрунті багато шкодних грибів. Коли ви поливаєте рослини зі шлангу, то вони разом із краплями опиняються на листі та стеблах. Це шкодить рослинам. З крапельною стрічкою такої проблеми немає. Четвертий крок. Не забілюйте теплицю, коли стає жарко. Кращий варіант – накинути затіняючу сітку. Ідеальна прозорість 50%. Прив'яжіть по кутках сітки шпагати. Два нижніх закріпіть постійно до фундаменту теплиці з сонячної сторони. Два верхніх використовуйте, щоб знімати чи натягувати, коли треба. По часу швидко, навіть я впораюсь. Вистачає на багато-багато років, поки кіт не залізе та не подряпає. Приблизна вартість 300 гривень. П'яте. Живлення.
Кожен рік за 2 тижні до висадки рослин вносіть комплексне добриво, компост нітроамофоску, курник або щось інше. Чому 2 тижні, спитаєте ви? Щоб ґрунт встиг осісти. Інакше не буде осідати разом із корінням та потягне його. Курник на 20 метрів квадратних коштує біля 150 гривень. Загальна вартість прокачки теплиці 920 гривень, з яких 500 вам може подарувати бабуся за гарну поведінку. Ви скажете, що це багато. Ні, адже це прокачка теплиці на 5 років, тобто менше 200 гривень на рік. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а я пішов полити кастрик.